Вітаю, малята! Ось і добігає кінця чудова пора року осінь. Чим запам'яталася нам осінь? Якою вона була? Про це ми зараз розкажемо, погравши у гру «Що буває восени?». Нам необхідно скласти речення про осінь, починаючи зі слова «восени». А допоможуть нам в цьому картинки-підказки. Слухайте уважно та повторюйте речення за мною. Отже, ми починаємо. Восени сонечко не так високо піднімається над землею і не зігріває землю, як це було влітку. Восени часто ідуть дощі. Восени листя на деревах змінює свій колір, стає жовтим, червоним, багряним. Восени дерева скидають свої листя, готуються до зими. Восени люди збирають урожай овочів на городів та фруктів у садках. Восени в лісі росте багато грибочків. Восени звірята в лісі роблять собі запас їжі на зиму, змінюють свої шубки на більш тепліші. Восени пташки відлітають від нас зимувати в теплі краї. Восени стає холодно на вулиці, тому дітки вдягаються тепліше. Як ми вже сказали, шубки у звірят стають більш теплішими та густішими. Адже зима, що чекає нас попереду, холодна і сніжна пора року. А тепла шубка допоможе перезимувати зиму і не змерзнути у люті морози. А у зайчика ще й змінюється колір шубки. Звірята готують собі запаси їжі на зиму. Наприклад, білочка. У неї дуже гарна пам'ять, тому вона їх може знаходити навіть під снігом.
Коли стає вже холодно восени, ведмідь та їжачок теж готуються до зими. Ведмідь їсть багато ягід, горіхів, щоб накопичити сили. А їжачок збирає листя, щоб зробити тепле гніздечко. Зима для них час відпочинку. Ведмідь залазить у свій теплий барліг і засинає, щоб прокинутися навесні, коли буде тепло. Їжачок теж спить, сховавшись від морозів. Взимку їм важко знайти їжу, тому спати для них найкращий спосіб перечекати холодну зиму. А що ж пташки? Вони теж готуються до зими. Одні відлітають від нас в теплі краї, а інші поближче до наших осель, щоб ми допомогли їм, зробивши для них годівнички. Тож не забуваємо про наших менших братів і зустрічаємо зиму.